Я запис включу. Зазвичай ми намагаємося робити відкриття Олімпіади врочистим, але сьогодні у нас, чесно кажучи, є багато причин для суму. Але так само у нас є багато причин для гідності і для усвідомлення власної гідності. І те, що ви зараз тут, а не в якомусь іншому місці, це е, маркер того, що ви не здаєтеся, ви продовжуєте боротися. Значить, і тема цьогорічна нашої Олімпіади «Життя у чесному змаганні», воно дуже до речі, і воно, напевне, резонує вам, якщо ви вибрали долати перебої з електроенергією, повітряні тривоги і атаки, і все робити для того, щоб долучитися до філософської дискусії. Я пропоную, зазвичай ми ділимося, радіємо, що ми зустрілися, і попри те, що е, настрій і причини для суму в нас все-таки є, давайте спробуємо celebrate, давайте спробуємо святкувати філософію. І учора був е, Світовий день філософії за е, версією ЮНЕСКО, і е, мені дуже сподобалося, як вони сформулювали, що це свято всіх, хто мислить і хто застосовує філософію, не тільки тих, в кого в дипломі написано е, філософи. І е, тому я за- запрошую до е, вітального слова Тетяну Вікторівну Піщеріну, заступника директора Національного центру Мала академія наук України із навчально-методичної роботи. Хоч назва посади дуже складна і е, довга, але попри це пані Тетяна дуже світла і радісна людина. Я сподіваюся, що ви зараз е, цьому присвідчитесь. Прошу.
Дякую, друзі. Дякую, друзі. Да, у мене хоч і назва така задовга і складна, але я говорю, як правило, недовго. А, але перед тим, як, можливо, вам щось побажати і привітати вас, я бачу, в нас тут є директор Оксен Васильович Лісовий. Люба, якщо ви не проти, друзі, якщо ви не проти, я б хотіла передати слово Оксену Васильовичу, а тоді доєднатися до привітань.
Дякую, я пропустила, перепрошую. Я не побачила Оксена Васильовича, він підписаний айфон.
Це, це тому, що я в камуфляжі, бачиш, я замаскувався, мене не видно.
Так.
А, друзі, але нам насправді немає значення, можна, в якому порядку ми говоримо і звертаємось до вас. Саме головне, що ми всі зібрались тут, незважаючи на ті обставини, в яких ми перебуваємо. Це свідчить про силу нашу, про вашу моральну стійкість, про вашу силу духу. І хоч всі дуже втомлені, І хто не втомлений, то тому тільки здається, що він не втомлений, то воно трошки пізніше проявиться. Але от на цій силі ми і рухаємося далі. І зараз армія наша, бійці наші, добровольці, волонтери, всі, хто на фронті, так само втомлені, перевтомлені, холодно, мокро, грязно, але дуже весело насправді. Хоча причин для суму багато і навколо нас вже кожен поховав когось, і в ближньому колі є люди, які поранені, травмовані і так далі. Але, але ця війна – це, по суті, свято нашої з вами гідності, безумовно, як сказала Люба. Життя у чесному змаганні. От, Люба, а нашого чесного? Можна ж не чесно. І воно так якось вигідніше буває, так? <laughs> Ну, а тут зібралась публіка, яка, я впевнений, розуміє, чому дотримуватися цінностей важливо. А не просто важливо, вигідно. Чому життя, яке життєвий шлях зорієнтований на, або прокладений, скажімо так, з орієнтирами на цінності, на цінності, такі як гідність, правда, такі як свобода, такі як довіра, буде більш успішним, ніж інший вибір. Хоча іноді здається, що ситуативно зараз можна виграти е, нечесно. І так було б ніби і швидше, легше і ефективніше. Але в кінцевому результаті той, хто обирає такий шлях, програє. І е, це важливо розуміти всьому суспільству. І саме філософ – це та людина, яка допомагає суспільству розібратися в цих орієнтирах, в цих складних і віддалених наслідках наших з вами щоденних дій і рішень. А перед вами величезна і надзвичайно важлива робота. Чому ми зараз боремося і чому ми зараз перемагаємо? Тому що свого часу інтелектуали не здавалися. Інтелектуали зробили величезну роботу, інтелектуали попередніх поколінь, я маю на увазі, для того, щоб ми з вами сьогодні всі, і ті, хто розуміє причинно-наслідкові зв'язки між дотриманням цінностей і своїм власним добробутом, і ті, і ті, хто цього не розуміє, всі стали на, на бік одних і тих же цінностей, одного і того ж вибору, що нація тепер об'єднана, а відповідно сильна, що нас не вдалося обманути, здезорієнтувати, що нас не вдалося налякати, і нас в кінцевому результаті не вдалося і не вдасться зламати.
Це все завдяки от тим ціннісним орієнтирам, яких ми дотримувались впродовж поколінь, і які ми, незважаючи ні на які випробування, смішно, так, удари по інфраструктурі. У нас сто років наносились удари по інтелектуальній еліті, удари по сам, удари по цілих е, культурних е, явищах, причому глобального значення, удари по традиціях, удари по релігії, удари по культурі, удари по науці, точечні, прицільні удари. І ви знаєте, скільки було винищено е, тої самої нашої інтелектуальної еліти. І тим не менше, ви всі тут, незважаючи на удари по інфраструктурі, від чого ми, ну, чесно кажучи, як би воно не було складно, іноді навіть трагічно, але ми все одно з цього усміхаємося. Це, це просто нікчемно. І це предмет для осмислення вам. Чому існує такий розрив в розумінні того, що насправді є болючим для людей, а що ні. Ці ж люди, які наносять ці удари, вони ж свято вірять, що цим можна зламати дух. От реально вірять. Що таке дух? Чи можна його зламати ударом? По щелепі, так? Або по інфраструктурі, або по чомусь іще. Чи можна зламати дух? В чому його феномен? Оце е, предмети для осмислення. Предмети для осмислення, які е, нас чекають попереду, це ті цінності, з якими ми сьогодні йдемо на фронт, так, свобода, гідність. І як зробити так, щоб м, після перемоги у нас гідність не перетворилась в гординю, а безпекою, заради безпеки, так, тому що ми розуміємо, що зараз буде велика, великий запит на безпеку, так, щоб ми не пожертвували своєю свободою. Це виклики, які стоять не тільки перед нами, а перед цілим людством. Але ми з вами на передньому краї, на фронті цих цивілізаційних розривів і цивілізаційних зрушень. Тому, друзі, ви – це ті люди, які зупиняють війни завтрашнього дня. Ваша праця, ваша інтелектуальна потуга – це потужність України і потужність світу в боротьбі з викликами, які от сьогодні перед нами, викликами, які будуть стосуватися абсолютно конкретних речей. Дуже часто говорять, філософія – це що-то таке про, про непонятно що. Так, ну це навіть говорять вчені, так, фізики, математики і інші вчені, які вважають, що це, це справжньою наукою. Але ви повинні розуміти, що оце саме непонятно що відбувається зараз з конкретними родинами, з конкретними людьми, приносячи конкретну біду в конкретні домівки. І Убезпечитись від цього – це робота на майбутнє, це робота, перш за все, філософів, перш за все, людей, які спроможні мислити. Тому я вітаю вас з тим, що ви зібрались зараз тут, ми всі зібрались зараз тут, незважаючи ні на які обставини. Ви бійці, ви герої, і ви зможете зробити дуже багато, якщо будете йти по цьому шляху далі і будете орієнтуватись на ті цінності, які привели вас сьогодні на цю філософію і в подальшому. Дякую, друзі мої.
Дякуємо дуже, Оксене Васильовичу. Це е, насправді як правильна і сильна філософська промова, тому що всі філософи були ще й воїнами. Дякуємо вам дуже за те, що змогли до нас підключитися і знайшли за цей час. Е, будемо плекати цінності. А ви бережіть себе. Дякую.
Дякую.
Е, Я навіть не знаю, як нам далі продовжувати, тому що я думаю, що топову лекцію ми вже сьогодні е, отримали і далі будемо над цим працювати. Е, ну, Тетяна Вікторівна, <laughs> прошу тепер вас до привітання.
Дякую, Люба. Доброго вечора, друзі. Я завжди з великим задоволенням приєднуюсь до таких зустрічей. Я надзвичайно рада, що ви і цей раз мене запросили. І е, як зазвичай, якщо говорить директор, то заступники мовчать. Але я приєднаюся до вітань. І я хочу вас запевнити, що е, ми зробимо все для того, щоб у вас була можливість вчитися, щоб у вас була можливість розвиватися, мислити, так як це робить на сьогоднішній день Оксен Васильович на фронті захищає, і частина нашого колектива захищає вашу свободу, нашу незалежність. Ми з свого боку теж будемо робити, реалізовувати, створювати для вас такі проекти, які допоможуть вам розвиватися інтелектуально. І я хочу побажати у вас попереду цікаві зустрічі, гарні лекції. У вас попереду дуже багато, можливо, випробувань ще й в житті буде, і в форматі цього, цієї олімпіади, бо вас, ви будете писати есе. А враховуючи, що колектив педагогів, який буде допомагати вас в цьому, а тоді оцінювати, вони надзвичайно підходять до цього серйозно. Да? Вони, з однієї сторони, навчають вас всьому тому, чому самі знають, навчають вас думати, мислити, мати свою думку, але і дуже скрупульозно будуть перевіряти ваші есе. Тому готуйтеся, не лякайтеся. Ми однаково, як радіємо вашим успіхам, так і трошки засмучуємося, коли у вас щось не вдається. Але ви не з тих, хто складає руки, ви не з тих, хто десь зупиняється на півдорозі. І ми впевнені, що у вас все вийде. Я хочу побажати вам гарної роботи, гарних зустрічей, слухайте, вчіться, все те, що вам говорять, а колектив, який буде з вами працювати, це професійні науковці, професійні педагоги, і вам надзвичайно пощастило, що ви матимете можливість з ними спілкуватися. Тож я бажаю, щоб ви не гаяли час, щоб ви не пропускали жодного слова, щоб, щоб у вас все вийшло, а воно так і буде. Бажаю гарного робочого тижня, мабуть, чи скільки у вас там днів іде для роботи, і бажаю вам гарних успіхів. І саме головне, щоб ви у нас були здорові, а щоб ви були щасливі, про це ми обов'язково подбаємо.
Дякую дуже, Тетяна Вікторівна, за таке тепле привітання і е, за е, стержень, тому що справді ну, ми не можемо, заради цінностей ми не можемо жертвувати доброчесністю. Тому попри всі умови, та, ми, ми будемо строгими перевіряючими, і про це теж не забувайте. Е, дякую дуже, Тетяна Вікторівна. І е, якраз, е, якщо говорити про строгість, то тут є секретар журі Олімпіади з філософії Аня Мельниченко. Аню, запрошую вас до слова. Аня вже трошки почала в чаті, і я подумала над тими словами, що когось не пустили в чат. Це, можливо, ви переплутали з попередньою школою. Я зараз знайду лінк і кину його у чат Зума, щоб ти до Телеграма приєдналися, хто ще не на каналі Олімпіади із філософії, поки Аня говоритиме. І е, про хороше, про учитися і думайте, я вам відкрию такий секрет, що ми вже знайшли кредо, девіз для нашої лабораторії. Учітеся, коти мої, думайте, читайте. Ми дуже хочемо зробити е, соцмережі із е, таким гаслом. І, е, Аня, прошу вас до слова.
Так, Люба сказала, що я про строгість, але насправді я придумала жарт про те, що філософ зараз на кухні. А, і <laughs> якраз, власне, можливо, я хотіла доповнити Те, про що сказав пан Оксен, що, що таке філософія. Зараз ми бачимо, як вона впливає на свідомість, як зараз ведуться рефлексії щодо того, що відбувається. І зараз якраз ми в повному обсязі бачимо те, що філософія – це не просто про якісь розмови чи необґрунтовані думки, що філософія – це завжди те, що стоїть на кордоні когось нового світу і про те, що це впливає, в принципі, на наше майбутнє. А, на жаль, я цього разу не буду перевіряти ваше есе, хоча мені б дуже хотілося. Напевно, я скажу трошечки про організаційні моменти, що завтра ви починаєте писати есе об одинадцятій годині, і буде невеличкий такий гайд від Любові і мене про те, як ви будете писати їх цього року. Ми спланували все, щоб виключення світла та інтернету не вплинули на вас, щоб все було доступно. І, власне, знову ж таки, ви про всі ваші запитання, які будуть відбуватися під час написання, все, якщо в когось не будуть відкриватися посилання, як я вже зазначила, ви можете писати мені через канал, і тоді я вам буду давати вже там доступ окремо і індивідуально, якщо у вас будуть виникати якісь проблеми. Але головне, не пишіть просто купу різних повідомлень в чат, тому що вони можуть загубитися, і ми їх не знайдемо, і буде дуже і дуже зле. А щодо написання есе, зараз буду роздавати непрохані поради, але такі типу лайфхаки. Одразу хочу, щоб ви собі виділили такі моменти, що слід перш за все сконцентруватися саме на тій цитаті, яку ви оберете, і обирати ви швидше за все будете, власне, і серцем, і розумом, і щоб ви дуже добре над нею подумали, щоб ви її саме осмислили і не хапалися, хапалися одразу за якісь ключові слова, а щоб ви саме відрефлексували цю цитату, тому що найголовніше, що зазвичай відзначають наші члени журі, коли перевіряють роботу, це те, як добре розкрита цитата. Цитати ми підбирали всі разом лабораторією, і ми обрали там топ найкращих цитат, тому вони всі будуть цікаві і дуже змістовні. І мені здається, що потім навіть після написання все вам буде над чим подумати. І взагалі тема цього річна дуже цікава, дуже така змістовна, і я тому заздрю своїм колегам, що вони зможуть прочитати ваші роботи. Я, на жаль, не буду їх читати. Знову ж скажу, що все буде дуже чесно, тому що мої колеги не знають, під яким номером хто зашифрований і де чиє есе, тому ми максимально зняли всі упередженості, ваші есе будуть пронумеровані просто один, два, три, і оцінювати їх будуть просто за номерками, тому все буде доволі чесно і справедливо. Більше того, я вас чекаю в неділю на лекції, яку я готую про сучасні тенденції в есеїстиці і філософії, про те, як зараз розвивається саме філософське письмо. Це більше парафія Любові, але будемо з вами говорити про те, як на міжнародному рівні це все працює і як стати <laughs> успішним, якщо ви філософ і хочете писати якісь класні тексти. Ну, власне, на цьому я завершу. І я бажаю вам успіху, і бажаю, щоб у вас завтра було світло, і знань, і енергетичне, і щоб всі написали есе, і нікого не було проблем, і повітряних тривог, і всього такого. Я, звичайно, пропонувала Любові, що всі можуть прийти до мене <laughs> в кількості двадцяти людей, <laughs> але я не думаю, що я всіх вміщу.
Дякую дуже. Буде трошки важко добиратись поїздами. Дякую дуже, Аня. І якби за правилами сторітелінгу, коли мають історії нанизуватися, прозвучала фраза «ключові слова». І у нас є якраз представниця членів журі Марія Назаренко, врагиня ключових слів. І е, е, на, на правах реклами у Марії зараз іде школа із медіаграмотності про пропаганду, е, і паралельно перевірка есе конкурсу Кемського, і ще й Олімпіада. Тому дуже дякуємо, Марія, що ти знайшла для нас вікно у своєму щільному графіку, і ми готові внімати.
Так, і трошечки, да, вернулась до здорового розсудку <laughs> нині так. А, ну, я насправді не дуже добрий оратор, я більше по писанню все-таки, це мені ближче. Але, мабуть, що я хочу сказати, що я в ділі вже багато років і завжди з дуже таким великим хвилюванням чекаю цього моменту, тому що мені дуже цікаво завжди, а, окрім того, щоб читати, але подивитися на тих світлих людей, які долучаються до філософського воїнства, тому що філософія – це бути філософом, це дійсно, як от сьогодні говорилось, це бути воїном. І наразі ми всі, ми воїни, маємо бути воїнами інформаційного фронту, так, тому що да, тут і ця ж тема медіаграмотності <laughs> ніяк не може мене полишити, тому що ми бачимо, як багато фейків, як багато дезінформації породжує наш ворог навколо, і а, тому дуже важливо а, вміти руйнувати стереотипи, вміти підійти до до інформації з критичним розумом, і саме це дає філософія, саме в цьому важливість філософії. І ще, а, якщо трошки згадати тему цьогорічну, то вона дає відчуття певної справедливості, тому що якщо подивитись на останні події, то людину, яка призвела до геноциду в Руанді, судять після тридцяти років, як цей злочин був вчинений, і ми побачимо цей вирок. Так, і це дає нам надію, що те, що відбувається сьогодні, ці події і їхня рефлексія, так, нам дає відчуття того, що справедливість все-таки існує, так, і це дає сили рухатись вперед. А, тому я вам бажаю, як би це не звучало, так, в цих умовах важких, так, з відсутністю дуже часто електрики, з відсутністю інтернету, а, не забувати, що ви те воїнство, не забувати, в чому ваша зброя, так, і а, натхнення, так, таке от просте і, може, вже банальне слово, але воно важливе все одно. Воно дає нам сили, світло рухатись вперед. Ну, мабуть, так. Дякую.
Дякую дуже, Марія. І е, я кинула в чат посилання на Телеграм, але я забула, що оскільки ми боялися тролів, ми закрили чат. Тому я прислала посилання сама собі. Е, відповідно, я вам <laughs> зроблю е, розсилку на пошти, ще раз повторю це посилання е, на Телеграм. І оскільки я так розумію, що наша лекторка ще не під'єдналася, Тамара. Тамаро, скажи, будь ласка, чи ти тут? Можливо, зараз хтось під'єднується, можливо, це Тамара. Я вам від себе теж скажу супутнє слово. Я з подивом виявила, що ця олімпіада дев'ята, це означає, що наступна буде десята ювілейна, і це на нас накладає якісь зобов'язання, нам треба готувати щось особливе. І е, я дуже сподіваюся, що ми нарешті зможемо зустрітися не онлайн, і що до наступної олімпіади нам буде е, що святкувати. І е, головне, що е, ми, ми зустрінемося, е, ми, ми не втратимо тих, кого любимо, і е, збережемо цю е, любов з собою. Я вам дуже цього бажаю. І е, хоч я не фанат позитивного мислення, але тут я пропоную глибоко про це думати і прикликати це в своє життя. Перемогу і е, любов до близьких і рідних. І е, Стосовно написання есе, пам'ятати, що не в есе щастя і не в призових щастя, а щастя якраз у гармонії із собою. Стосовно того, як ми будемо писати есе, тим, хто в Телеграмі, я вже написала, а тим, хто не в Телеграмі, я пришлю на пошту. Ми вирішили не мучити вас онлайн чотири години, тому що, мабуть, в жодній точці України зв'язок не буде таким стабільним, щоб ви могли перебувати чотири години онлайн. Ми збережемо процедуру із Google документами, на які ми вам дамо посилання завтра об одинадцятій годині. На десять двадцять я прошу підключитись на інструктаж з академічної доброчесності і з написання есе. Ви отримуєте лінк на файлик, у якому будете писати есе. Ми розкажемо, що з ним робити, як там працювати. І ми дамо вам двадцять чотири години для того, щоб написати це есе. Я сподіваюся, що за двадцять чотири години чотири години світла і інтернету у вас буде для того, щоб це виконати. І в одинадцятій годині в неділю, тобто через двадцять чотири години після того, як ви ці файлики отримали, Аня закриє доступ до файликів, більше ви їх редагувати не зможете. Я перепрошую, напишу спікерці, яку ми очікуємо. От, якщо зараз по цьому є питання, щось незрозуміло, я, ми маємо три хвилинки до лекції.
А, може запитання? А ось е, це просто буде файл о, розміщення, чи буде якась ще лекція е, завтра в одинадцять, в одинадцятій?
О десятій двадцять буде інструктаж з академічної доброчесності, а об одинадцятій, от я вам якраз зараз в приват кину посилання на Телеграм.
О двадцять. Угу.
Е,
Дякую. Я просто, вибачайте, що перебиваю. Я просто чому це питаю, бо завтра у мене олімпіада з історії. Просто щоб встигнути.
ну, у вас буде двадцять чотири години, щоб написати есе.
Добре тоді.
Чудово.
Ну, просто приєднатися на консультацію не зможу. Просто хотів щодо цього спитати.
Е, я консультацію ми також запишемо і викладемо. Ми, ми все записуємо, і кожен вид роботи ми, ми викладемо.
Угу.
Ви зможете його переглянути перед тим, як писати есе.
Е, Де можна дізнатися теми, оці фрази, на які треба буде писати есе?
Дякую.
Завтра об одинадцятій годині вони будуть написані в вашому...
Я ще скажу з таких технічних е, моментів, що е, завтра вам важливо перейти саме за цими посиланнями, які я вам дам, знайти там табличка з двох стовпчиків, в одному стовпчику ваше прізвище, в другому посилання на документ. Ви по ньому переходите, і в документі все є.
І обов'язково, якщо ви не зможете під'єднатися, то прослухайте потім в записі те, що буде розказувати Любов, тому що а, там ще буде вказано там усі правила, додаткові моменти, щоб потім у вас не виникало питань, там все буде вказано, як писати, що писати йде.
Ну, я перешлю всі інструкції на пошту і ще раз в телеграмі на.